Сьогодні я вирішила записати для себе дуже важкий ролик, проте, врешті-решт, настав час поділитися з вами, чому я буду доєднуватися до тих людей, які бойкотують бренд Yves Rosher. Ну і складатися він буде з двох частин. У першій частині я поділюся з вами своїми думками з цього приводу, а у другій частині я поділюся з вами своїми варіантами ароматів від інших брендів, якими ви могли би замінити своїх улюбленців, тому що я думаю, ну і я знаю, що серед моїх підписників багато людей віддавали перевагу роками бренду Yves Rosher. Тож, кому ця тема корисна та цікава, продовжуйте дивитися. Усім привіт! Ви на каналі yamarichka, я відповідно Марічка і дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Цей ролик я знімаю спільно з каналом paniroma, і я особисто страшенно рада, що пані Ольга повернулася нарешті на YouTube. Вона була змушена з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну емігрувати, тому що в неї маленькі діти. Ну і я думаю, продовжувати немає сенсу. І я страшенно рада, що в неї є змога повернутися на канал. Дуже рада знову бачити її коментарі, знову бачити її ролики. Я думаю, що ви приєднуєтеся до цієї моєї радості, і після того, як ви подивитеся мій ролик, то обов'язково переходьте за посиланням в інфобоксі і подивіться її ролик. У ньому вона поділиться з вами не тільки своїми варіантами ароматів від інших компаній, якими ви можете замінити своїх улюбленців від Yves Rosher, а також списком брендів, які не вийшли з російського ринку. Отже, як і обіцяла, почну зі своїх претензій до бренду Yves Rosher. Звісно, я була морально готова до того, що багато бюджетних брендів з російського ринку не вийде. Насправді це неможливо. І ми маємо, звичайно, подякувати тим компаніям, які це зробили, проте давайте будемо відвертими, облитий хімічною зброєю сирійський хлопчик не особливо впливав на цю ситуацію і на багатьох українців. Тож, сподіватися, що конкретно наша ситуація буде дуже сильно впливати на європейське суспільство, як би не боляче було це говорити, і от я навіть затинаюся, проте, ну, на жаль, є така об'єктивна реальність.
Отже, коли у європейському суспільстві почалася дискусія з приводу виходу деяких брендів з російського ринку через повномасштабне вторгнення до нашої країни, насамперед мова йшла про те, що вийдуть люксові бренди і росіяни будуть позбавлені предметів розкоші. Ну і, власне, ми можемо дякувати бренду Chanel і іншим брендам, які так зробили. І, як я вам уже сказала, я не сподівалася, що багато бюджетних брендів це зробить. На жаль, як би не боляче нам було, ну ось така об'єктивна реальність. Проте до бренду Yves Rosher в мене особисто більш серйозні питання. Бренд Yves Rosher роками славився своєю турботою про екологію. Усі ці посаджені дерева, екологічне виробництво, власне, ну і так далі, і тому подібне. І через це я багато років любила його і віддавала перевагу продукції цієї компанії. Проте, з початком повномасштабного вторгнення в мою країну в мене до бренду виникло дуже серйозне питання. А все те, що відбувалося на Чорнобильській АЕС, а те, що відбувається зараз на Запорізькій АЕС. Нічого бренд Yves Rosher не турбує. Не турбує робота такого екологічного бренду Україні, яка всьому світу погрожує ядерною зброєю. Ну, напевно, задавати ці питання було дуже наївно, тому що я ж знала про скандал з Навальним. Якщо ви не знали, я вам коротко поясню, у чому там була суть. У брата Навального, в нього є транспортна компанія, і там були суди з приводу того, що в Росії типу якісь незаконні перевезення, щось там із ціною. Ну і, звісно, це був такий, ну, якби спроба тиску на Навального. Багато років тому це відбувалося. Це була така спроба тиску позбавити його і достатку, підмочити репутацію, і це все заплямовано. Ну, якщо чесно, не дуже хочеться про це говорити. Але на той момент бренд Yves Rosher заявив, що в них буде все нормально в Росії. Чому? Тому що вони ж поза політикою. Але працювати на Росії, мені здається, і бути поза політикою – це просто неможливо. Проте це не єдина проблема з тих, про які я би вам хотіла розказати.
Просто останньою краплею для мене стала історія, коли я особисто дивилася жінку на Ютубі, вона так говорила російською, гекала, і я собі подумала, що вона українка. А потім я звернула увагу на те, що в неї у відео фігурує друкована продукція від Yves Rosher, і там ціни в рублях. І я подумала, що вона росіянка, ну, можливо, українка, яка переїхала в Росію. І вже потім, згодом, я зрозуміла, що вона живе десь у Донецькій області або в Донецьку, тобто на окупованій території, мислить себе як росіянка. Це дуже сильно неприємно. Проте зараз мова не про те, а про те, що продукція Yves Rosher продавалася в офіційних бутиках на окупованих територіях весь цей час, всі ці 8 років. І це не та історія, коли мова йде про якийсь, ну, те, що вони говорять, це типу паралельний імпорт. Це відбувалося офіційно. Ну, і мені здається, що це просто остання крапка. Не думаю, що цей бренд у своїх заявах справді щирий і відвертий. Якщо все, що я вам зараз перелічила, вас не переконує у тому, що цей бренд потрібно бойкотувати, ну, я не знаю, напевно, про що тоді можна говорити. Звісно, я не буду поводитися, як ці дурні дівчата, які різали там сумки Шанель. У мене є аромати, я заплатила за них гроші, я ними докористуюся, спокійно подобавляю їх в Project Pen. Ну, і врешті-решт світ не замкнувся на Yves Rosher, і, як виявилося, то можна знайти цим ароматам якусь заміну. Я вже дуже сильно рознервувалася, в мене не виходить знімати відео про те, як в мене щось палає, і я типу психую, тому що коли я серджуся, мені хочеться мовчати. І для мене насправді це відео дуже сильно складне, тому, напевно, давайте перейдемо до ароматів. Проте одразу з вами домовимося, що тут мова буде йти не про клони, тому що коли аромат клонований, все ж таки це вкрадена формула, він майже так само звучить, як оригінал, а тут мова йде про якусь тенденцію, про спільні ноти і про якесь загальне звучання. Отже, я спеціально не шукала якісь відповідники, це все сталося випадково. Ми про це в коментарях поговорили з пані Ольгою. І після мого ролику обов'язково подивіться її ролик. Я думаю, що в неї ароматів буде набагато більше. В мене їх зовсім трошки, проте, як би там не було, вони є. Ну і давайте врешті-решт слухати. Значить, перший аромат, який я вам можу запропонувати йому заміну, це ось такий Sel d'Azur. І замінити його з легкістю можна Le Kenzo чоловічим. Я вже це помітила давно, цей момент, проте я якось не особливо звертала на це увагу. Аромати неймовірно схожі, і тут майже таке, ну не майже, а реально 100% співпадіння. Ви можете запросто взяти Le Kenzo чоловічий і абсолютно ніяк їх не відрізнити. Якщо дуже сильно внюхуватися, ви знайдете якусь різницю, проте вона абсолютно не суттєва. Обидва аромати про море та цитруси і звучать неймовірно подібно. Просто неймовірно подібно. В цій ситуації я навіть можу сказати відверто, що ці два аромати є клонами одне одного. Мого улюбленця Натюрель, власне, замінити нескладно. Наразі в мене немає ароматів цих, проте я завжди, коли не мала з якоїсь причини змоги або чомусь не хотіла купувати цей флакон, я купувала або Moschino I Love Love, або я купувала Light Blue від Dolce Gabbana. Тут якби великої проблеми немає. А от аромат, за яким я побивалася би, якби випадково не наштовхнулася на заміну, це ось цей Cuir de Nuit «Нічна шкіра». Я вбивалася б за ним, чесно кажучи, і я вже думала не додавати його до Project Pan і економити, і відчувати оце якесь заборонене задоволення. Проте абсолютно випадково до мене попався ось такий відливант, це Сара Джесіка Паркер, і аромат називається Краш. Я зараз освіжу свої враження, навіть нанесу його на себе для того, щоб переконатися у тому, що я вас не дурю.
Неймовірна подібність. Дуже схожий аромат, єдине, що цей, напевно, трішки більш голосніший. Нічну шкіру знає багато хто з тих, хто любить Yves Rosher. Це аромат про ваніль, але вона звучить не зовсім цукерками, а такими красивими солодкими квітами. Ну і ось цей аромат від Сари Джесіки Паркер, схожий на нього неймовірно. Я, звичайно, вставлю вам картинку, щоб ви бачили пірамідку і як виглядає флакон. Для мене це було неймовірне враження, коли я нанесла цей відливант. До речі, його мені надіслав у посилці Віталій Грін, і я дуже сильно дякую і цьому співпадінню. Якщо раптом ви хотіли і не встигли собі придбати Vanilla Garden, зимову лімітку цю від Yves Rosher, я пропоную вам з легкістю замінити його Montale Intense Cafe. Ваніль звучить майже однаково. Єдине, що у Монталі немає цитрусу, проте він тут у цьому ароматі не відіграє якоїсь глобальної ролі. Ну і, власне, звучать вони просто неймовірно подібно. Тож, якщо ви сумували за тим, що не встигли придбати цей аромат, власне, сумувати нема про що. Монталь є у 20 мл і, власне, ви досить бюджетно можете вирішити це питання. Ну і останнім, але зовсім не по значенню у цій моїй добірці буде заміна ароматові Mon Rouge. Аромат про сливу та пачулі. Звичайно, з одного боку, можливо, і не варто було б за ним вбиватися, тому що це фруктопачулі такі собі, яких по великому рахунку багато, але пачулі тут так на передньому плані, і мені він дуже подобається. Проте я абсолютно випадково зустріла йому майже 100% заміну. В мене наразі немає цього флакону, я послухала його аромат у подруги, і це Ріана, і аромат називається так само Руж. Ну, цей Mon Rouge, а той Руж. І так само той аромат про сливу і пачулі, але він звучить не так інтенсивно. Таке враження, ніби ви Mon Rouge поносили вже трішки, і він вилігся на шкірі і не перестав так інтенсивно звучати. Для тих, кому цей аромат і подобається, але занадто голосний, взагалі заміна ідеальна. Ну і Власне, коли я познайомилася з цим ароматом від Ріани, то я якось навіть так морально заспокоїлася. Не буду приховувати, для мене це відео було дуже важким. Я не люблю знімати непозитивні відео, мені це дається дуже важко, проте я не могла з вами не поділитися цією інформацією. Я сподіваюся, що кому-небудь були корисні мої варіанти, якими можна замінити ваших і моїх улюбленців від Yves Rosher. Після перегляду мого ролику обов'язково переходьте на канал paniroma. Нагадую, посилання буде в описі під відео. Ну і що мені залишається? Лише попросити вас поставити лайк цьому відео, не забути про дзвіночок, підписатися, якщо ви ще чомусь не підписані на мій канал, а також нагадати вам те, що мене звати Марічка. Я була дуже рада бачити вас у себе на каналі і побачимося зовсім скоро у наступних відео.